З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України знищили сто двадцять чотири тисячі сімсот десять російських загарбників. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За минулу добу українські військові ліквідували ще вісімсот п'ятдесят окупантів, сім танків, шість бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, один засіб П П О, гелікоптер, тридцять три безпілотника, сорок сім крилатих ракет і п'ятнадцять одиниць автомобільної техніки. Повітряні сили України завдали восьми авіаційних ударів проти зосередження російських військ та один авіаційний удар проти зенітного ракетного комплексу Р Ф. Українські ракетно-артилерійські війська атакували чотири командні пункти, зосередження військ противника, зосередження артилерійських систем противника і склад боєприпасів.